Літо у самому розпалі. Останніми днями температура повітря в Україні перевищує тридцять градусів. Тож сьогодні дізнаємось, як кияни рятуються від спеки та де відпочивають у свій вільний час. Скажіть, будь ласка, як ви рятуєтесь від спеки?
В душ ходимо, в холодний, <laughs> дома.
Все?
Ну, тут прохолодні напі- напітки якісь, може, якщо на вулиці.
Випиваємо щось прохолодне і намагаємося сховатися в тіні.
Моемся. <laughs> Горячую воду только вчера дали. <laughs> Два месяца не было.
Менше рухаємося. <laughs> Але ви ж розумієте, фізіологія є фізіологія, тут не дуже врятуєшся. Ну от виходимо в парк.
П'ємо холодну каву, м, користуємося обов'язково сонцезахисним кремом, о, окуляри.
Ніяк, ідемо додому. А, ну вдома кондиціонер не працює, то Не рятуємося.
Але вдома- Да, немає світла. Тому ховаємося в тіньку.
Зараз покажу відео. Яка погода на вулиці? Якщо коротко, то ось така. Так рятуюсь від спеки або просто плавлюсь.
А куди обов'язково, на вашу думку, потрібно сходити влітку в Києві?
Влітку, ну, по-перше, це Межигір'я, друге, це можна Труханів острів відвідати, в принципі, ві- біля Дніпра. Красиво, гарно і не так спекотно.
І в Т Ц К до шістнадцятого липня.
Мені на Трухановому острові понравилось, там класно вечором. Там на набережній, можна теж на Поштовій.
На каток. <laughs> Там холодно и спортивно заодно.
В мене з дружиною улюблений парк К П І, там дуже затишно. Ну і ще дуже класний парк Наталка.
В принципі, я на дачі, так що я дачниця, я пенсіонерка, так що в основному на дачі.
А, мабуть, пляж Собаче гирло на Прирічній вулиці. Дуже класне місце і там не так багато народу, в принципі.
Ну, на вихідних ми часто на Київське море їздимо, і там різні комплекси, які біля Київського моря.
Голосіївський ліс, е, за монастирем там є. Не буду рекламувати монастир так само, через те, що він неправедний. Е, Там є, коротше, озера, купальні. Там дуже круто, можна е, нормально повісіти з кліщами, комарями е, і такою собі чистоти водою. Але так як е, там є бесідка, за яку ти сто відсотків комусь ще відбашляєш грошей. Ну, то- тобто все зроблено для людей, е, від людей для людей, тому всім, всім раджу відпочивати в своїх улюблених місцях.